Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика химерної літератури. Роберт Шеклі. Свенгалі із Вестчестера.
Примітка. Свенгалі – вигаданий герой готичного роману Джорджа Дюмюрея «Трілбі» 1894 року. Ім'я Свенгалі стало загальним і означає людину, яка зі злим умислом маніпулює іншими людьми.
Знаєте, я особисто людина розважлива і не схильна до поспішних висновків чи вчинків. Я ніколи не сміюся над тим, у що вірять чи у чому переконані інші люди, тому що я можу бути неправий, хоча це й мало ймовірно. Та все ж таки малесенька ймовірність моєї неправоти існує, і тому до захоплень інших людей я намагаюся ставитися шанобливо. Втім, одного разу від мене знадобилася уся моя рішучість та швидкість, тому що справа стосувалася Гелен, моєї дружини. Того дня я повернувся із роботи у звичайний час і насамперед зайшов на кухню та поцілував свою дружину у шию. У Гелен чарівна шия, і їй подобається, коли я так роблю. Втім, цього разу вона виглядала стурбованою. «Ну, як минув обід?» – запитав я. Я належу до тих чоловіків і пишаюся цим, яких дуже турбують інтереси дружини, різноманітні благодійні обіди, церковні ярмарки, виставки квітів та засідання шкільних рад. Я на нього не пішла, якось неуважно відповіла Гелен, відводячи очі. Чому? Я добре знав, що вона цілий місяць готувалася до цієї події. Знаєш, настрою не було. І Гелен поспіхом відвернулася до каструльки із бобами на плиті. Вона закінчила коледж, але хитрувати так і не навчилася. Коли вона намагається щось приховати, це негайно впадає у око, так само, як кошеня на виставці собак. «Чекай-но, Люба, давай відверто», – сказав я. «Що трапилося?» «Нічого. Я взагалі нікуди не виходила. Просто сьогодні не дуже гарний день». «Чому?» Вона відповіла не зразу.
Професор Марконі порадив не виходити сьогодні із дому, пробурмотіла вона, а тоді швидко зацокотіла. Він сказав, що для близнюків сьогодні поганий день, можливі нещасні випадки. Марс у будинку місяця, а Сатурн. Гелен затнулася, побачивши на моєму обличчі страдницький вираз. Люба, давай поговоримо про це після вечері, сказав я і вирушив до вітальні. 2 місяці тому у нашій частині Вестчестера відкрилася циганська чайна. Типовий собі такий заклад із сатиновими фіранками, мідними чайниками, фальшивими меблями нібито епохи Тюдорів і, звісно ж, віщуном, якого усі називали професор Марконі. На Гелен і деяких її подруг цей самий професор у лапках справив просто незабутнє враження. Ну, що тут скажеш? Вміють ці провісники долі справляти враження на беззахисних жінок. Нове захоплення своєї дружини я вважав цілком нешкідливим, щось на кшталт бриджу або телешоу. Я лише згідливо кивав головою, вислуховуючи її розповіді про надприродну проникливість професора Марконі. Але Гелен зайшла аж надто далеко. Вона з'являлася там щонайменше раз на тиждень. Наші книжкові полиці виявилися тепер забитими гороскопами, сонниками, картами таро та іншою нісенітницею із тієї ж серії. А тепер уже дійшло до того, що цей шарлатан диктує Гелен, як їй поводитися. По суті, він керує нею. Цей Свенгалі із Вестчестера зробив мою дружину своєю Трілбі. Ні, це вже виходило за усі рамки. Моє терпіння увірвалося, і я розсердився. Звісно, я людина розважлива, але у всього є межа. За професією я проєктувальник, конструюю літаки і працюю із конкретними фактами. От уявіть собі, що наші літаки раптом не полетять на Тернер авіашоу тільки тому, що Венера посіла десь там домінантне положення. Або що нашим розрахункам можна довіряти тільки тоді, коли Марс у будинку місяця, або іще якась дурня чи мракобісся у тому ж роді. У Вестчестері ж професор Марконі воскрешав забобони. Він перейшов межі розумного, і я повинен був щось із цим робити.
Після вечері, покликавши на підмогу її величність логіку, я взявся за розвінчання містики передбачень. Як людина освічена, я вирішив застосувати науковий підхід. Я говорив про розподіл Гауса стосовно візерунків на чайному листку, казав про астрономічні безглуздості, властиві астрології, детально розповів про коефіцієнти заломлення у випадку кришталевих куль і резюмував усе поясненням математичної теорії ймовірності на прикладі карт Таро. Виснажений, але задоволений, я нарешті відкинувся у кріслі і запитав у дружини: "Ну, і що тепер скажеш?" "Я пропустила свою улюблену передачу", холодно відказала Гелен. Вона терпіти не могла, коли її повчали. "Чекай, але ти зрозуміла, про що я говорив?" "Звичайно", так само холодно відповіла Гелен. "Я не забобонніша за тебе, але професор Марконі – це дещо зовсім інше." Я не буду сперечатися. Він, вочевидь, людина прониклива, погодився я. Але методи провісників дуже добре нині відомі. Вони вивчають зовнішність клієнта, його одяг, голос, манеру говорити. Потім починають казати щось туманне і розпливчасте, аж доки методом тику не потрапляють у певну точку. А от тоді... Та я не договорив. Гелен вперто похитала головою. Передбачення професора Марконі ґрунтуються не на зовнішності. Чому б тобі самому не сходити до нього і не переконатися? І тут мене осяяло. Я не поспішав, дочекався, доки думка набуде ясної та довершеної форми, критично її перевірив. Так, безумовно, це повинно спрацювати. Можливо, повільно сказав я Гелен, але, гадаю, через тебе він знає про мене, якщо не все, то багато чого. Тому така перевірка буде нечесною. Але я покличу друга. Якого друга? Ти його не знаєш. Таким чином, ми виключимо можливий витік інформації через тебе до професора Марконі. Я гадала, що знаю усіх твоїх друзів, промовила Гелен із невеликою підозрою. А от саме цього ти не знаєш. І якщо твій любий професор Марконі почне говорити дурниці, він не може казати дурниці. А якщо скаже, Подивимося, відповіла Гелен. Я відкинувся у кріслі, розгорнув газету і дозволив собі посміхнутися. Раціональний підхід здатен вирішити будь-яку проблему, а я людина раціональна, як мінімум. Ми домовилися зустрітися у чайній у суботу опівдні. Коли ми з другом увійшли, Гелен та професор уже сиділи за столом. Гелен виглядала дещо переляканою. Професор Марконі мав на вигляд років 50. У нього була маленька шарлатанська борідка, і він був вбраний у все чорне. Здавалося, ніби те, що відбувається, його тішить. Я познайомив їх із Річардом Дейком. Марконі уважно окинув поглядом мого приятеля, але той був такий щирий, що жодних підозр не викликав. Він був дуже високий, худорлявий і невизначеного віку. Не новий, але першокласний твідовий костюм було добре відпрасовано. Краватка була зав'язана вишуканим вузлом із натяком на шик. На пальці перстень із печаткою, втім, логотип на ній був нерозбірливий. Ми пили чай, і світлі, схожі на намистинки очі Марконі, перебігали зі скромного і чесного обличчя Дейка на його рідке каштанове волосся, тоді на сірі очі в обрамленні рідкісних вій і на жилаві, але не мозолисті руки. Професор зосереджено вслухався у легку картавість Дейка. І ось нарешті професор Марконі почав говорити. Мушу зізнатись, це була вражаюча вистава, тому що він розпочав із мене. На вас, сказав він, чекає багато випробувань та важкої роботи. Я бажаю вам успіху. Тоді він повернувся до Дейка. Він заявив, що Річард Дейк – людина із гарною освітою із Вест-Кантрі.
Примітка. Вест-Кантрі – неофіційна назва області на південному заході Англії, яка приблизно відповідає сучасному регіону Південно-Західна Англія.
Марконі не відривав погляду від мого друга, але навіть кам'яна стіна сказала б йому більше. Жоден нерв не сіпнувся на обличчі Дейка і жоден м'яз не здригнувся.
Зробивши із цього свої власні висновки, професор Марконі додав, що Дейк – людина залізних нервів і надзвичайної витримки, що він людина стійка до ударів долі та негараздів. Отож, як людина сильна та цілісна особистість, містер Дейк неодмінно матиме успіх на терені служіння суспільству і буде обов'язково винагороджений за свою працю. Річард Дейк і оком не змигнув. Містер Марконі завершив, ми йому подякували і вийшли. Щойно ми опинилися на вулиці, моя Гелен запитала:
Ну, і що ти тепер скажеш?
Твій професор помилився у деяких деталях, зауважив я. Ну, наприклад, у тому, що містер Дейк має освіту. Дейк посміхнувся. Гелен виглядала дуже здивованою. До того ж, містер Дейк зовсім не із Вест-Кантрі, сказав я. Скажіть, містере Дейк, де ви народилися? У Манчестері, відповів він. А де ви прожили більшу частину свого життя? У Лондоні? Чекайте, але цей ваш акцент, він, почала була Гелен, але містер Дейк її перебив. Трішки картавості у моїй професії не завадять. Він яскраво посміхнувся. Розумієш, Гелен, я натрапив на містера Дейка у Істенді. Її зіниці розширилися.
Примітка. Істенд – східна частина Лондона. Історичний район міста, населений переважно вихідцями із інших країн та мігрантами.
Якщо бути іще точнішим, то я знайшов його у Вайтчепелі. Він спав під мостом. Гелен насупилася, але промовчала. Так і є. Я безхатченко, підтвердив Дейк, посміхаючись широкою та дурнуватою посмішкою. Уся стриманість, яку він напустив на себе на моє прохання, вмить випарувалася. Я безхатько і цілком задоволений своїм життям.
О,
нарешті вимовила Гелен. Але це огидно, це нечесно, це... О, ні, усе цілком справедливо, заперечив я. Адже професор Марконі читає долі людей, а не зовнішність. Ти ж пам'ятаєш? Я вийняв із гаманця декілька купюр. Містере Дейк, дякую вам. Костюм можете залишити собі, взуття теж. Скажіть, будь ласка, що ви робитимете із грошима? Як це що? Здивовано звів він брови. Нап'юся? А для чого іще гроші потрібні?
Він повернувся і весело покрокував геть. Додому ми із Гелен поверталися мовчки. Отож, моя ідея спрацювала. Гелен викинула сонники, спалила карти Таро і роздала усі гороскопи. А за декілька днів вона навіть вибачила мене. Ми повернулися до раціонального існування. Я вже вирішив, що історія ця закінчилася, але минулого тижня до мене у офіс зайшов чоловік. Високий, худорлявий, із твердим поглядом, у не новому, але доволі пристойному костюмі. Я впізнав його. Це був Дейк. Я обережно потис його руку. Я прийшов дати вам слушну пораду, сказав Дейк. Справді? Так. Ви справляєте враження людини сучасної та далекоглядної. Ви маєте чудову машину, гарний будинок, правильно? Ну, ніби, сказав я невизначено. Безумовно, це так. Однак, побіжно оглянувши ваш офіс, я помітив, що ви користуєтеся старомодними методами опрацювання і зберігання паперів, стародавніми друкарськими машинками і ненадійними системами зв'язку. Цієї миті я здогадався, що містер Дейк тепер продає офісне обладнання. Скажіть-но, Річарде, що із вами сталося? Запитав я. Сер, після того, як ми прокрутили із вами ту авантюру, я задумався над словами того провісника. І знаєте, я вирішив, що він має рацію. Дейк почервонів і відвів очі. Тобто, я хочу сказати, що у глибині душі я дійсно людина залізної волі і дуже рішучий. Просто я не виявляв ці якості, тому що вони були непотрібні. Я сушив собі цим голову днів зо два і не став витрачати гроші на вино. Замість цього я придбав собі їжу і почав шукати роботу. Здуріти можна, розгублено пробурмотів я. Ну і як у вас справи? Гріх скаржитися, відповів мені Дейк. Я маю таке відчуття, сказав він, ніби відкриваючи велику таємницю, що я виконую якусь важливу, надзвичайно потрібну громадську справу. Його очі запалали фанатичним вогнем.
Я роблю кращим наш світ, роблю його сучаснішим. Ви навіть не повірите, скільки у нашому чудовому місті старомодних офісів. Взяти, до прикладу, ваш. А потім Дейк взявся тлумачити керуючому та бухгалтеру, скільки грошей вони зможуть заощадити, якщо придбають відповідне обладнання та технології. Його аргументи у поєднанні із акцентом уродженця Весткантрі подіяли безвідмовно. Мушу зауважити два факти. По-перше, акцент з'явився виключно тоді, коли він почав розмовляти із керуючим і бухгалтером. А по-друге, він працював на дійсно надійну компанію, і тому ми уклали контракт. Я провів його до виходу. Знаєте, містере Дейк, але ж це абсурд, сказав я йому. Я ніяк не можу зрозуміти. У всьому ж іншому Марконі помилився, так? Дейк похитав головою. Я дійсно навчався у коледжі 2 роки, але потім кинув. Отже, освіта у мене таки є. А Весткантрі? Знаєте, у глибині душі мене завжди тягло на південний захід, безтурботно пояснив Дейк. Колись я там обов'язково оселюся. Прощавайте. І він пішов. Як ви розумієте, Гелен я нічого не сказав. Жінки схильні робити необґрунтовані висновки. А ось у мене склад розуму дуже логічний. І тому я звернувся до професора Марконі. Можливо, з раціональної точки зору це і виглядає нерозумно, але просто зараз я повинен закінчити свою історію і починати працювати. У нас тут склалася локальна криза. Наш завод зупинено через одну проєктувальну проблему. Але тепер я знаю, що все у моїх руках, адже сьогоднішній вечір дуже сприятливий для вирішення проблем, особливо для козерогів, таких, як я. Роберт Шеклі, СВЕНГАЛІ із Вестчестера. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!